Усі ми хочемо відчувати себе і виглядати впевнено. Але що насправді є ця впевненість у собі? Сьогодні я хочу поговорити про те, як комфорт є вирішальним ключовим елементом у нашій впевненості в нашому стилі. Давайте розберемося, як наш одяг впливає на наше самовідчуття. Привіт, мене звати Анастасія Мальцева, я персональна стилістка і розповідаю про те, що fashion має бути легким. Коли ми вдягаємо одяг, який підходить нам за кольором, за посадкою, за нашим стилем, ми автоматично відчуваємо себе комфортно. І це дуже важливо, адже коли ми відчуваємо комфорт, ми можемо розслабитись і не думати про те, чи все в нас там добре в нашому зовнішньому вигляді. І цю енергію тоді ми можемо сконцентрувати на більш важливих речах: на спілкуванні, на досягненні цілей, на навчанні, на роботі, кому що буде більш важливим. Комфорт – це не про те, щоб носити тренічки або цілий день провести в піжамі. Хоча, звісно, так теж може бути. Комфорт – це про те, щоб наш внутрішній світ відображався у нашому зовнішньому вигляді. Коли ми одягаємо речі, які нас повністю підкреслюють зовнішньо, повністю відображають внутрішньо, ми почуваємося дійсно збалансованими особистостями і від того стаємо більш впевненими у собі, адже відчуваємо комфорт. Коли одяг відображає наш внутрішній світ, наші вподобання, наші мрії, можливо, навіть, нам від цього стає набагато більш спокійно. І можна сказати, що наш зовнішній вигляд – це як дзеркало. Воно просто показує, ким ми є насправді. Подумай, чи бувало в тебе так, що одяг з самого ранку дратує, в ньому незручно, щось постійно іде не так, або з'їжджають колготки, або розстібається кофтинка, або щось тисне, і ти цілий день думаєш тільки про це. Я думаю, що з кожною з нас таке траплялося. І навпаки, згадай той момент, коли ти одягнулась і цілий день відчувала себе неперевершеною, стильною, сексуальною, привабливою. Звичайно, від цього в тебе була рівна спина, легка хода, легше було спілкуватися з людьми. І все це завдяки тому, що одяг в той день відображав повністю твій внутрішній стан. І це надавало тобі впевненості у собі. Комфортний одяг – це не лише про те, як ми відчуваємо на шкірі тканину або на талії посадку. Це про те, як образ резонує із нашою особистістю. І так люди, які полюбляють мінімалізм, скоріш за все, будуть не дуже впевнено відчувати себе у якомусь строкатому вбранні. І навпаки, ті, хто полюбляють виділитися з натовпу, у мінімалістичних простих нарядах будуть виглядати загубленими, а можливо навіть і сірими мишами. Комфорт виникає тоді, коли наш образ співпадає з нашим внутрішнім «я». І ось що найцікавіше.
Коли нам комфортно, коли ми почуваємося впевнено, люди, які нас оточують, це помічають. Вони можуть не звернути увагу на якісь деталі вашого образу, але вони точно відчують вашу силу, вашу енергію, ту харизму, яку ви випромінюєте. І це найважливіше. Адже наша внутрішня сила, стійкість, енергійність, впевненість у собі – саме це притягує до нас людей. Тож наступного разу, коли ти будеш обирати одяг, зверни увагу не тільки на те, чи трендовий він, чи подобається тобі, чи класно на тобі сів, але і на те, як ти себе в ньому відчуваєш. Комфортний образ – це основа впевненості у собі. І коли ти будеш відчувати себе комфортно в одязі, який одягаєш, впевненість прийде автоматично. Якщо тобі було цікаво дивитись це відео, не забудь підписатись на мій канал, поставити палець вгору та розкажи, що ти думаєш про комфорт, що він означає для тебе і як він впливає на твою впевненість.